Мужики, здоров. Вот он, 244 BFU. Это новий шифенг 24 року, тепер так називається. Чим його принципіальна відмінність, чим він кращий за шифенги 23-го року? Нічим, букви інші. Вот. Інші букви і додатки. Як то кажуть, от раз додаток навісне, примусове. І от два додаток. Генератор, ой, радіатор попереду. Кстати, от хто вже користується радіатор попереду, напишіть мені, наскільки це практично несе користь. Бо от я з багатьма власниками шифінгів спілкуюсь, і мені кажуть мужики, що до самої сраки той радіатор. Коли сильна жара, то такий двигун буде грітись і з переднім радіатором, і з заднім. Тим більше он маленький, дуже. Менший набагато по об'єму він, ніж був що той, що боковий. Видно навіть то візуально, він маленький. Во, наскільки тут то реалізовано. Там є кулер, да. Но от напишіть, хто вже користується з переднім, чи є у вас проблема, що мотор кипить, чи нема. Вот, давайте на ньому проїдемося. Чим я люблю шифенг, чим я люблю шифенг? Що тут, в принципі, за такі гроші тонна 300 ви маєте. Вот основна його привілегія. За такі гроші ви маєте тонна 300 ваги власної. Вот. В тракторі. Жоден Сінтай, хоч ТНТ, ТШЛ, ТШПЛ, ДМТ не буде, його не перетягне просто за рахунок кольосної бази і ваги власної. Вот, дивіться, тут скільки, от навіть редуктор, да, шарова, но тут дивіться, які, бляха, ті кулаки, яка роздатка, яка рама, ну, візуальна коробка 8 на 2. Тобто тут дохіра железа, воно тяжке, і воно буде, як то кажуть, буде їбашить вам і плуга 2,25, і фрезу метр 40, і косарку роторну, все спокійно. Вот, тому і ось це буде стоїть вам дешевше за Сінтаїв, за все дешевше, поняли? Зараз ми його заведемо. Но, конечно, по управлінню он корч. Я навіть не знаю, як я зараз буду знімати і розвертатися, бо бачите, тут він зажав тако в тиски. Но будемо пробувати. Коробка хоч в нейтралі стоїть. О, в нейтрале. Надо дернуть, или так заведется. А ну. О! Без декомпрессора заводится.
Да? Так, не, я выйду, потом доснимаю, это жопа. Вот основний мінус шифінга. Бачите, я пускаю сцеплення. Пошел звук и пошла тяга. Алло. Ну ви поняли, да? Тут щось довбить. Отут щось довбить. Дуже так, причому неприємно довбить. Певно, що десь захист. Щось цепляє ремень, який ремень 100% цепляє захист, бо воно довбить. Причому тобі собі ощущення, як ти сідаєш на такий здоровий, пробачте, вібратор. І хуйню сказав. Ну да. <clears throat> Вот, по ощущениях электрический стул, <laughs> короче, якийсь. Довбить воно страшно тебе все. Причому сидіння, воно, ну, сідло таке жорстке, то по тих кочках, плюс ще вібрація, він шумний. І розганяється він як поїзд, поняв? Як от електричка, коли починає їхати, пускаєте педалі потрошку, потрошку, поки воно розкрутиться, потім даєте газу, він знов ж таки. Вот. То з мінусів його однозначно, що будь-який шифенг за рахунок ремінної передачі, один здоровий циліндр, саме дешеве все повністю йде комплектуюче, оті всі рычаги якісь, бляха, оці якісь троси, бачите, воно тут вже криве, якісь тяги, то що за піндосіна. Коротше, такі во всякі штуки, гірлянди оці, во, это все, конечно, потребує того, що вам треба буде прикласти тако нормально руки до нього, щоб довести його до состояння, коли можна буде вже працювати, не паритися. Вот. Ну і, звісно, у вас все одно лишиться і звук, і обороти він набирає довго. Вот, звісно, обороти більші в трьохциліндровому, тише працює, не гріється мотор. Но по вазі, по колії і по своїм задачам, які він може виконувати, ви не знайдете жодного трактора, який зможе з ним порівнятись по ціні і по його можливостях. От жодного. Жодний трьохциліндровий. Трьохциліндровий, щоб зрівнявся з шифенгом по його можливостях, має стоїть 6 штук баксів. Як Кентавр, Еска, як там ці Оріони і так далі. Ну вот. Тоді вже, да, буде такі ж колеса, така ж колія, така ж вага. Все інше буде сильно легше, менше. Вот. Ну і, звісно, дешевізна всіх елементів вам Каже ще про те, що обслужить його, чинить його, щось робить з ним, то взагалі нема проблем, то дешево і не проблемно. Його можна, думаю, починити посредством полена, там, молотка, такого якусь там десь клінишка підбить, десь там ізолента, ну от, і буде далі працювати. Як МТЗ старі, ваші любимі. Вот, а тут ніяких таких складних компонентів нет, комплектуючих. І зато, в принципі, шифенги люблять. За дешевизну в обслуживанні і за, в принципі, потенціал там виорати до 10 гектарів, 20 на ньому можна. Вот, то не преувеличение, мені не дадуть збрехати власники. Навіть там я показував передній мост, задній мост, передня шарова, роздатка, кардан. Все йде набагато грубше, потужніше, ніж в будь-якому синта. Ну дивіться, яка роздатка. Ось о, іде на кардан, на передок. От, в Сінтаї, я зараз просто камера на 0,5 стає. О, ось о. Просто скільки шестерня, яка там іде. І так само тут іде. От я просто коли знімаю на 0,5, воно типу віддаляє і здається все менше. А от рельса, рама сама іде, от толщина її. Ну, не сантиметр, конечно, но восьмерка, я думаю, точно. Може, десь так. Вот, шифенг оригінальний заводський, от серійні номера. Бачите, вони не докрашені, на рамі вибито. І литьё, що то є оригінальний шифенг. Він може бути будь-якого кольору, називатися може по-любому. От на поддоні литьё, тут литьё. На трансмісії, на роздатці литьё є. На трансмісії десь теж є, я просто не пам'ятаю. Я таку детально його. А вон там, бачите, на цьому під сидінням зразу. Вот. І кардан навіть тут, ну, зроблений, бачите, він такий, де кардан не слабий. Сюди на передок. Вот. Тому, мужики, такое якщо розглядувати, то тут є за що платити гроші. Розумієте, навіть ота трьохточка, бачите, без сварки, цільна рельса йде, тут всі тяги, все. Ну, тут єдине, що мені сомнення визивають ті шплінти, конечно, херня, всякі такі стяжечки, шплінти, тяги, ось таке, все, що зверху, коротше, на коробку примотано. А осі от якісь кріплення, бачите, запанку вже погнуло. А от, якщо так передивлятись, додивлятись до нього, всюди прискіпливо. І електрика, конечно, повна шляпа. Вот эти все гирлянды. Вот эти все гирлянды. Вот, может там десь підтікати якийсь краник, отой от такий самий дешевий, знаєте, а-ля Епіцентр. Краник. Вот это вот может вырвать. Рулеві наконечники вроде норм. Кстати, ну тут тоже з ними буває проблема.
Вот. В принципе. Но, я ж кажу, сам вот эти вот все, вот эта вся дрочильня, вот это, оно ни о чем. Но хороший мотор, хорошая коробка, железо, вес, колея и его возможности. И бюджетная цена, и эксплуатация. Шифенг просто не дают конкурентам его продохнуть. Вот, тому, друзі, варіант я можу советовать. Шифенг смело. Я вам сразу по-чесному розказав, що у вас буде в ньому ламатись, що не буде. От, тому звертайтесь. От, звертайтесь по номеру телефону, привеземо, доставимо, працювати техніка буде. І не один рік, і не два, і не п'ять. Вот. Ну, конечно, якщо ви там не зовсім кончений і будете міняти масло раз в 3 года, можна любу техніку угробити, чи там мотор гріть так, що він задимиться. Вот. А якщо експлуатувати з розумом, то його от коробку, ну, от я 7 років працюю, ще ніхто в шифенгу не ушатав коробку. Вот. <clears throat> Тому, ну, бачите, скільки тут железа, бляха, тут пів метра вона донизу йде, до поддона пів метра просто железа. І тут отак 20 сантиметрів, 25 десь. Ну, уявляєте, які там шестерня йде? Яка там, я десь хлопців попрошу, щоб відкрили коробку шифенга. Подивіться, то мені цікаво дуже. Вот. Все. Все, я прощаюсь, дуже жарко, мені напекло вже кукуху. Всім щасти, всім пока.